Депутати Ямпільської міської ради заслухали звіт про роботу комунального підприємства «Ямпільський медичний центр первинної медико-санітарної допомоги Ямпільської міської ради» щодо надання медичних послуг населенню Ямпільської міської територіальної громади. Звіт представила директор комунального підприємства Галина Плахотна.
Шановні депутати, на сьогоднішній день існує структура нашого закладу, яка складається з тринадцяти лікарських амбулаторій, дев'ять фельдшерських пунктів. Працює на сьогоднішній день ще дев'ятнадцять медичних практик, із них вісімнадцять лікарів загальної практики, один дільничний педіатр. Збережено на мережі шість лабораторій, проходить інтернатуру на базі нашого закладу два лікаря-інтерна. У двадцять другому і в двадцять третьому році у нас підписано три пакети з Національною службою здоров'я України. Це пакет по первинній медичній допомогі, супровід та лікування дорослих та дітей, хворих на туберкульоз на первинному рівні медичної допомоги і забезпечення кадрового потенціалу – це пакет по нашим інтернам. Я хочу звернути увагу на таку ситуацію, це кадровий потенціал наш. У нас сорок вісім, середній вік наших лікарів складає п'ятдесят шість років. Ми бачимо, що сорок вісім відсотків наших лікарів – це лікарі старше, ніж шістдесят років, тому я рахую, що місцевому самоврядуванню потрібно подумати про те, щоб залучати сімейних лікарів до роботи в громаді. Далі, будь ласка. Ми надаємо безкоштовний перелік послуг згідно наказу Міністерства охорони здоров'я номер п'ятсот чотири. У нас заключено декларації на сьогоднішній день вісімдесят чотири цілих дві десятих відсотка від загальної кількості, кількості населення громади. У нас відсоток трошки виріс порівняно з двадцять першим роком. сто п'ять внутрішньопереміщених осіб заключили декларації з нашими лікарями, і загалом ми обслужили тисячу сто двадцять внутрішньопереміщених осіб, які отримали у нас медичні послуги. Не всі переміщені особи заключали декларацію, але на сьогоднішній день ситуація така, що дозволяє надавати медичну допомогу. Демографічні показники громади. Ми бачимо, що в двадцять другому році майже на сімдесят чоловік зменшилась смертність. На жаль, народженість наша теж зменшилася, і тому природній приріст він став більший, мінус п'ятнадцять цілих одна десята промілі. Далі рухаємося, будь ласка. За звітний період придбано медикаментів за кошти Національної служби здоров'я. Я думаю, що цифри ви бачите, засоби медичного призначення, реагенти. І за кошти місцевого бюджету прийняти, придбаний туберкулін на суму сорок п'ять тисяч гривень. Далі, будь ласка. Централізоване постачання у нас було у двадцять першому році, ми отримали на майже на сім мільйонів, це було централізоване постачання вакцина ковід і тубер-, протитуберкульозні препарати. І в двадцять другому році, відповідно, теж ви бачите цифри, що ми отримали централізовано. Далі, будь ласка.
За звітний період асигнування місцевого бюджету. Дуже велика вдячність і за підтримку нашого закладу на малонаселених медич... наших селах. Тому що ви знаєте, що ми фінансуємося за, за кількістю укладених декларацій. Тому в минулому році ми отримали майже дев'ятсот тисяч гривень для утримання сільської мережі наших фельдшерів, медичних сестер. Це дуже великий вагомий внесок в діяльність нашого закладу і збереження медичної галузі громади. За звітний період ми отримали кошти на енергоносії, медикаменти амбулаторного пільгового лікування шістсот двадцять дев'ять тисяч. Я хочу сказати, що за роки своєї роботи в Ямполі, а це вже скоро буде двадцять вісім років, як я працюю в Ямполі, таку суму, таку суму нам вперше виділено для людей, це гроші для людей, вони отримали пільгове амбулаторне лікування в повному обсязі, хто цього потребував. І хочу сказати, що частка захворювань, вона уходить на програму «Доступні ліки», а кошти, які вивільняються, вони опять же додаються даним пацієнтам. Наркотики, ви бачите, ми закупляли на суму памперси, теж дуже велика допомога для пацієнтів, які потребують, це інваліди першої групи, вони у нас отримують памперси. Калоприймачі – це теж вироби медичного призначення, ну туберкулін я вже говорила. Далі пішли. В умовах тих, як і працює вся наша країна, ми для збереження у нас, ви бачили, яка сума знаходиться, це вакцина, тому для збереження наших тепла в наших амбулаторіях і роботи холодильного нашого обладнання ми закупили три генератори для Ямпільської, Дзигівської, Качківської амбулаторії, безперебійне живлення та інвертори для Довжоцької, Клембівської, Гонорівської амбулаторії, Ратушанський фельдшерський пункт. Зроблено запас паливно-мастильних матеріалів на потужний генератор в Гажбіївській амбулаторії, модульна котельня там працює, тобто ми зберегли і світло, і тепло для наших працівників. Далі, будь ласка, ну, для людей, звичайно, громади. Серцево-судинні захворювання. Ми бачимо, є скільки зареєстровано всього серед населення громади, гіпертонічної хвороби. Ну, звертаю увагу на ускладнення, це інсульти, вони залишилися на рівні двадцять перший — двадцять другий рік. Коронарографії проведено це за квотою, яку отримала громада двадцять і відповідно вісімнадцять в двадцять другому році, стентування отримали вісімнадцять і дванадцять осіб наших. І аортокоронарне шунтування теж за квотою було проведено відповідно трьом і чотирьом особам в нашій громаді. Далі, будь ласка. Е, хочу звернути увагу на туберкульоз. Ми тут бачимо чіткий ріст в нашій громаді. Вперше у нас зареєстровані діти, троє діток у нас лікується, чотири, п'ять і вісім років. Двоє дітей були в контакті з хворим на туберкульоз. Це є Цикиновка, дві дитини з міста Ямполя. Одна дитина закінчила лікування на суму сто сорок три тисячі, я вже говорила попередньо, ми отримали безкоштовно ліків для лікування даних пацієнтів.
Е, І у нас на лікуванні знаходиться троє пацієнтів на мультирезистентний туберкульоз. Щомісячно ми доставляємо їм ліки, видаємо і контрольовано за участю наших медичних працівників та соціального супровіду вони отримують дане лікування. Далі, будь ласка. Е, Онкологія. Онкологія теж ми бачимо, що у нас е, взято на облік всього у нас нових випадків у двадцять другому році сто тридцять один випадок, в двадцять першому сто вісімдесят один, ну і загальна кількість онкохворих, які перебувають на обліку в нашій громаді. Ну, тут, звичайно, відбиток на статистику, фактори, які супроводжували двадцять другий рік, і, на жаль, вони продовжуються далі. Далі, будь ласка. Візуальні форми раку теж ми бачимо, яка є динаміка. Далі. Показники смертності в громаді. Ну, звичайно, перше місце займають хвороби системи кровообігу, онкологія і інші захворювання. Далі, будь ласка. За звітний період ми прийняли п'ятдесят вісім тисяч осіб, обслужено викликів на дому, проліковано хворих в денному стаціонарі дві з половиною тисячі, кількість переадресованих викликів по пункту невідкладної допомоги на сімейного лікаря двісті вісімнадцять. Це коли сто три приймає рішення, що це виклик сімейного лікаря, сімейний лікар обслуговує свого пацієнта. Здійснено швидких тестів. На ковід ви бачите теж динаміку. В двадцять першому році ми була, було вісімсот чотири особи зареєстровано, в двадцять другому шістсот сорок дев'ять. Ви бачите динаміку гострої респіраторної інфекції і хворих на пневмонію. Отримали ми безкоштовно з порядку централізованого постачання від Міжнародного фонду ЮНІСЕФ два холодильника. Ви бачите момент їхньої розгрузки з льодовим захистом для зберігання вакцин, одну морозильну камеру і холодові елементи. Вони розташовані у нас по мережі, десь найближчим часом очікуємо бригаду, яка буде встановлена. Також ми отримали безкоштовно два ноутбука, централізовані постачки. Придбали ми електрокардіограф для оновлення свого табеля оснащення. Далі, будь ласка. Ямпільська амбулаторія продовжила господарським способом оновлення лікарських кабінетів для комфорту наших пацієнтів, щоб зручно було працювати і медичним працівникам, і перебувати нашим пацієнтам. Первинна ланка – це профілактична медицина, і дуже великий уклін іде в профілактику – це вакцинація. Наш такий критерій всесвітній – це дев'яносто п'ять відсотків вакцинованих, вакцинованого населення, як запобігання керованими інфекційними хворобами. Ви бачите динаміку. У нас по дітях у нас вакцинація проводиться гарно, а от доросле населення, на жаль, не на, не на одноразові і санпросвіт роботу, і звернення. Ну, потихеньку рухаємося. Далі, будь ласка.
Я хочу сказати про те, що за двадцять перший рік було створено майже сорок тисяч, майже сорок одна тисяча електронних направлень. І двадцять другий рік хочу сказати, що село працювало в умовах відключення світла, в, в різних умовах, але бачите, що ми забезпечили наших пацієнтів для отримання консультацій, лабораторних досліджень, всіх скерувань. В електронній системі у нас немає зменшення кількості. Працює програма «Доступні ліки». Кількість перелік захворювань, які заходять, збільшується. Це теж за, за допомогою електронного рецепта. Всі аптеки міста Ямполя відпускають дальні препарати. Ну, по селам у нас працює дві аптеки – це Дзигівка і Велика Кісниця. І так само ви бачите динаміку наших рецептів, тобто ми в двадцять другому році спрацювали краще, ніж в двадцять першому, повторююся, в умовах нероботи інтернету, відсутності світла, деколи по дві години всього було світло, але медичні працівники села, вони приклали всі зусилля для того, щоб люди отримали лікування. Ну, головні завдання наші, звичайно, збільшення декларацій, підвищення якості обслуговування медичного нашого населення, досягнення планового нормативу дев'яносто п'ять відсотків – це вакцинації населення, підготовна, підготовка кадрів наших. В липні місяці очікуємо двох інтернів до роботи. Ну, підписання мобільної бригади паліативної, можливо, але в умовах уже сьогодення, тому що цей звіт трошки раніше гарант-, готувався. Будемо працювати над цим питанням. Це дуже гарний пакет. Дякую за увагу.